І всім привіт! Сьогодні я буду гратися у Майнкрафт. Сьогодні ми будемо будувати будинок на дереві. А ви ставте лайки, а ми погнали! Так. Давайте подивимося, що в нас є. Треба взяти ось такі двері. Ідемо на... Я там маю сундук. Ось він. Я там маю предмети. Сьогодні ми будемо будувати будинок на дереві. Давайте ставимо драбину і погнали. Давайте. Ламаємо листву. Ось. І ставимо дерево. Ось. Давай. Наш нам ми отак зробимо. Ось так. Потім ламаємо листву. У мене дуже велике дерево виросло. Даже не знаю, як то. Давайте ламаємо цю листву. Потім нову поставимо і дерево закінчилось. Нічого, ось там ще є. Давайте йдемо і добувайте. Добуваємо. Ось. Ще є. Дуже багато дерева. Там у нас будинок. І давайте будувати. Ось будуємо.
Ось так. Ось так. Давайте це ніч робиться. Ось ще дерево є. Я тут подумав, може інструменти зробити. У мене є залізо, можна попробувати. Давай. Кірка, сокира і лопата. Усе, можна ще мотику. Ось. Усе. І шолом зробити. Ось. Усе. Давайте спадки. Оп. Усе. І давайте ставити листву. Ось так. І ось так.
Ось так. Будемо ще так. Отак. Купимо. Ось. Ще можна тут тропинку зробити, щоб можна було наверх забиратися. Зробимо ще ось так. І ось так. Щоб було красиво. І ось такий будинок получився. Давайте ще ставимо листву. А ми це, це, це вже закінчилось. Давайте там наверх. Ось. І ось такий будинок в нас получився. Ось такий. А у середині ось такий. Оцінити мій будинок від одного до десяти. А ви ставте лайки і пишіть у коментарях, що мені ще добавити у цьому будинку у середині. Може, сундуки поставити, або скрині, або верстаки і пічки. Пишіть, що там зробити, і оцініть від одного до десяти. А ми закінчимо це відео. Всім па-па-па-па.